В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Хай же ж Господь Бог відкриє наші уста і наші розуми для того, щоб ми могли пізнати оцей уривок Святого Євангелія і розважити собі на таку тему, яка до певної міри є такою досить болючою темою і, відверто сказати, воно інколи ставить священника, сповідника в дуже таке незручне становище. Про що я би хотів сьогодні поговорити? Ось ми чуємо на самому початку цього євангельського читання про те, що Христос прийшов був до цієї овечої купелі, яка зветься по-єврейському Витезда, і там Він побачив чоловіка, який лежав недужий. І коли Христос запитує, скільки часу він вже там лежить недужий, то йому відповідають, що це дуже багато, це 38 років. Можна собі представити, що людина за 38 років, коли вона не має можливості видужати, інколи буває так, що вона взагалі втрачає бажання видужати, вона взагалі втрачає надію, сподівання. Тобто людина стає такою безнадійною. І от, власне, коли Христос підійшов до цього чоловіка, який, як він пізніше розповідав, що кожного разу, як тільки він приходить до цієї купелі, хтось швидше за нього вступає в воду і оздоровляється, а йому немає кому допомогти. Коли Христос довідується про його таку нещастя, нещасну таку вдачу, ваду його, таку духовну ваду, фізичну ваду, то Христос запитує його, чи бажаєш видужати? І коли, власне, цей чоловік відповідає, що немає кому мені допомогти, це він тим самим хоче сказати, що він хоче видужати, але йому немає кому допомогти. І ось, власне, якраз в тому питанні, чи бажаєш видужати, я би хотів побудувати сьогодні декілька наших таких слів розваження. Ну, ми можемо собі, очевидно, що так якось імпровізувати. Можемо представити собі людину, яка, скажімо, є фізично хвора і духовно хвора. І отак співставити або порівняти, що між ними буває спільного. Коли ми запитуємо людину, яка має фізичну недугу, чи ти хочеш бути здоровий, ну хто ж не скаже, що не хоче бути здоровий? Кожна людина хоче бути здоровою. Для того вона і приходить часом до лікаря, для того, щоб поділитися, сказати: ось знаєте, лікарю, от в мене нога болить, чи в мене рука болить, чи в мене серце болить, чи в мене голова крутиться, чи в мене щось інше таке є. І очевидно, що лікар проводить якісь певні дослідження, він діагностує і каже: ну, у вас є, пане та чи пані, у вас є така чи інша хвороба, і я вам хочу приписати, ви повинні робити то, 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 пити лікарство, там, скажімо, якось правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя, ну і зрештою, тобто все, що стосується здоров'я вашого тіла.
Ну, ніби це все природньо, ніби це все зрозуміло. І очевидно, що кожен з нас приходив до лікаря і кожен з нас слухав, що лікар скаже. А тепер представимо собі картину, коли приходить хворий до лікаря і каже лікарю: мені потрібно, в мене є отака проблема з серцем, чи з чим, з головою, чи з чимось іншим. А лікар каже: знаєте, пане, вам потрібно змінити спосіб свого життя. А цей махнув рукою і каже: а що я буду міняти спосіб свого життя? Мені так добре. Ну тоді, ми задаємося питання, для якої причини, з якої рації тоді ця людина приходить до лікаря, якщо вона не хоче лікуватися. Це теж ми з тим, очевидно, можемо зрозуміти. А ось тут переходимо вже, скажімо, до такого іншого погляду, це погляд на духовність людини. Не то, що на душевність, а на її духовність. Що таке духовність? То спосіб життя людини, який вона живе. Те, що вона говорить, те, що вона робить, те, що яка її поведінка і так далі, тому подібне. І от коли людина така приходить до сповіді, тобто до духовного лікаря, нібито для того, щоб оздоровитися, і священник каже: вам, пане, потрібно чи пані змінити спосіб свого життя. А цей пан чи пані, він не хоче міняти. То як ж тоді священник має поступати? Він запитує, чи ти бажаєш видужати, чи ти хочеш поправитися, чи ти будеш старатися поправитися. А цей чоловік каже: ну я не хочу поправлятися, мені так добре. Або, наприклад, він по-іншому відповість, каже: ну та якщо там, от як один священник розповідав дуже гарну історію, каже, чи я не краду, бо нема що красти, не п'ю, бо нема здоров'я. Ось така, значить, позиція цього чоловіка. Тобто ми зустрічаємося, іншими словами, з тим, що людина нібито декларує про те, що вона хотіла би звільнитися від своєї духовної хвороби, але насправді вона цього не бажає. І тому тоді священник стає в такій колізії, як він має правильно поступити. І це, щоб ви знали, це найболючіше для священника, для сповідника, коли він розуміє, що він не може дати розрішення цій людині. І хоч би ця людина що би не казала, як би не вимагала, як би не зневажала священника, бо буває часом і таке, що людина зневажає і каже: я ж прийшов, я ж прийшов. Але ж ми кажемо, але ж ви не хочете. Ну і що, але ж я прийшов, я ж прийшов. Все одно, що людина прийшла до лікаря і каже: я ж прийшов до вас, але лікуватися, таблетки вживати я не буду, мені цього не потрібно.
От, власне, якраз цей момент є надзвичайно важливий. Інколи людина ніби вдає, що вона кається, але насправді змінити спосіб свого життя і змінити свою поведінку, і, власне, зректися своїх гріхів від найбільшого до найменшого, а часом від найменшого гріху важче звільнитися, аніж від тяжкого гріху, людина і не має. І тоді священник стає в такому положенні, як правильно поступити. І що би не було, власне, якраз ми над цим маємо замислитися. До чого я веду? І от сьогодні Христос у цій розмові з тим хворим чоловіком, Він запитує, чи ти бажаєш? Чи ти бажаєш? Коли людина приходить до сповіді, священник запитує, чи ти бажаєш одужати, чи ти хочеш звільнитися від своєї недуги, чи твої слова є дійсно підкріплені якимсь певним ділом, чи ти згодний взяти своє ліжко і йти з тим ліжком, чи ти вважаєш, що тобі нічого не потрібно робити, чи твої слова є лише тільки пустим звуком, який нічого не означає, абсолютно нічого не означає. І більше того, замість того, щоб позбутися своїх гріхів, то та людина здобуває ще більше гріхів. Ось це, дорогі во Христі, браті і сестри, така, я би сказав, досить навіть болюча тема для нас всіх, і в тому числі для священника, для сповідника, через те, що йому приходиться постійно, як би сказав, моніторити, дивитися, діагностувати ту людину і бачити, чи ця людина дійсно кається, чи вона тільки вдає, що вона кається. Христос Воскрес!